Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій.
Наш край, наша держава зустрічає з Днем Знань, справжнє всенародне свято.
Свято доброти, людяності і мудрості.
Вітаємо з Днем Знань!
Буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Навчальний рік розпочався.
Нехай він відкриє нам нові горизонти. Вперед до нових знань і перемог!
Доброго дня, викладачі та студенти Одеського професійного училища морського туристичного сервісу. Мене звати Красовська Софія, та в цьому році я також поступила до цього закладу на професію кухар судновий, офіціант судновий. До вступу я обрала саме цю галузь, бо мені дуже подобається готувати, та моя мрія побачити світ, плаваючи на судні. Та сьогодні я хотіла би привітати усіх викладачів, студентів та їх батьків із Днем знань та початком нового навчального року.
Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Сьогодні свято День знань.
Ми першокурсниці Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу.
В цей день я хочу побажати вчителям та майстрам терпіння та здоров'я.
Студентам нових знань, нових оцінок, гарних оцінок та нових знайомств.
Я Іванюта Єлизавета. В цьому році вступила до Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Я хочу побажати вчителям і майстрам училища щастя, мирного неба над головою і натхнення.
В цьому році я вступив до Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Хочу привітати всіх майстрів, викладачів, учнів зі святом, з Днем Знань. Нехай цей рік почнеться удало та пройде успішно, без сирен і тривог. Бажаю всім здоров'я, наснаги, великих перемог в роботі та навчанні. Віримо в найкраще.
Дорогі вступники Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу, щиро вітаю вас з початком нового етапу вашого життя. Ваша рішучість обрати наше училище свідчить про вашу, про ваше прагнення до знань і розвитку. Я пишаюсь тим, що ви стали частиною нашої великої і дружньої родини. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Вітаємо з Днем Знань!
Ще раз!
Вітаємо з Днем Знань!